НМТ 2023, математика, завдання 22.18. За яких значень А дана парабола має з віссю абсцис дві точки перетину? Точки перетину з віссю абсцис, це з віссю ОХ, називаються нулями функції. В цих точках y, ордината або функція, буде дорівнювати нулю. Отже, нам потрібно розв'язати квадратне рівняння. 9х квадрат відняти 12х додати 35а дорівнює 0. Запишемо коефіцієнти. Старший коефіцієнт при х квадрат 9, коефіцієнт при х мінус 12 і вільний член 35а. Знайдемо дискримінант. Формула дискримінанта b квадрат відняти 4ac дорівнює, буде мінус 12 у квадраті відняти 4 помножити на 9 і помножити на 35а. Дорівнює. Буде 144 відняти 1260а. Щоб дана парабола мала дві точки перетину з віссю ОХ, повинно бути два корені квадратного рівняння. А це можливо, якщо дискримінант більший нуля. Тому пишемо більше нуля. Розв'яжемо нерівність. Маємо мінус 1260а більше мінус 144. Домножимо обидві частини нерівності на мінус одиницю. Якщо обидві частини нерівності домножувати невід'ємне число, знак нерівності міняється на протилежний. Буде знак менше. 1260а менше 144. Звідси а менше 144 поділити на 1260. Скоротимо на 36. 144 поділити на 36 буде 4. 1260 поділити на 36 буде 35. Тобто а буде менше 4 35. Відповідь А менше 4 35. Тобто за таких значень, коли а менше 4 35, дана парабола має з віссю абсцис дві точки перетину.